Олександр Усик весело провів час з піснями і запальними танцями, що може обернутися для нього проблемами. Що сталося і чи позбавить тепер W B O українця титулу? Брендон Адамс розіграв театральну сценку для Сергія Богачука і пообіцяв його знову нокаутувати. Владислав Сіренко переніс операцію, а Денис Берінчик шокував переходом в інший спорт. Британець Ділліан Вайт прийняв рішення, що робити з кар'єрою, а Деніела Дюбуа продовжують обвинувачувати в тому, що він здався у реванші з Усиком. Еррол Спенс може повернутись проти колишнього абсолютного чемпіона. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! тридцятишестирічний боксер з Каліфорнії Брендон Адамс на позитиві в тренувальному таборі перед реваншем з українцем Сергієм Богачуком. Їх бій пройде тринадцятого вересня в андеркарті масштабного шоу «Канело Кроуфорд». Адамс поділився хитрим планом на бій з Богачуком.
Took long enough.
Після першого бою пройшло багато часу.
Bohachuk's fighting an old man.
Він очікує бою зі стариганом.
That's what he's expecting.
Най так і буде.
And he's gonna get a powerful old man.
Він відчує силу дідовського ляща.
Give him anything he asks for. This September thirteenth, get the tickets.
тринадцятого вересня дам йому все, що він просить.
A very close attention to what's gonna happen with this old man.
Беріть квитки поближче до рингу, щоб побачити, на що здатен цей стариган.
And we'll see that man again.
Ану, потримай мою папіросу. Ой, спина! Мені потрібен відпочинок. Ну що, за акторську гру Брендону Адамсу можна вручити Оскар. Ця імпровізація на тему «Старим тут не місце» була фантастичною. Та побачимо, чи лишиться з американцем його почуття гумору після реваншу. Ну а після того, як це шоу одного актора скінчилося, Брендон поспілкувався з представниками Ring Magazine і розібрав поєдинок по полицям, пояснив, чому він переможе і в реванші. Це чудова можливість для нас обох, але я впевнений, що переможу. І це не тому, що я вже раз його перемагав, а тому, що з моменту першого бою я став значно кращим. Чотири роки тому я переміг завдяки своїм сильним сторонам, зміщенням і контратакам. Він теж став кращим, але все ті ж слабкі сторони, тому я нокаутую його знову. Богачук один з кращих в дивізіоні, він наполегливо працював, щоб опинитися там, де він зараз є. Я тоді не відчував його удари, можливо, і зараз він буде влучати, та я просто виконую свою роботу. Він прогресував, та я бачу ті ж самі прогалини. Впевнений, що стилі роблять бої, а моя манера бою для нього є проблемою. Доведу це тринадцятого вересня. Сергій Богачук бився з Адамсом в березні дві тисячі двадцять першого. Впевнено вигравав по очкам, але зівнув лівий боковий, після чого поплив і був добитий до відмашки у восьмому раунді.
Після того Брендон Адамс на три роки випав з боксу, а за дві тисячі двадцять четвертий рік виступив тричі. Дві перемоги і поразка греку Андреасу Кацуракісу. Що стосується бійця з Вінниці, то Сергій після поразки Адамсу видав серію шести перемог, яка прервалася в минулому році, коли він разом з Вьорджилом Ортісом видав бій року. Після того двічі переміг прохідних суперників і, як стало відомо зовсім нещодавно, заради реваншу з Адамсом в андеркарті каналу Кроуфорд відмовився від бою з зіркою Джареном Енісом. Абсолютний чемпіон надважкій вазі Олександр Усик продовжує відпочивати вдома після виснажливого тренувального табору і реваншу з Деніелом Дюбуа, якого він брутально нокаутував в п'ятому раунді. Та українець поєднує відпочинок з користю. Родина Усиків організувала благодійний вечір на підтримку дітей з Миколаєва, які втратили батьків. На заході було присутньо кілька зірок українського шоу-бізу, але цвяхом програми став Іво Бобул. Судячи з цього, Іво Бобул – кумир родини боксера, оскільки нещодавно Олександр разом з молодшою донечкою підривали тік-ток під відомий хіт співака. Тож Усик не втримався і заспівав разом з Іво Бобулом. Однак благодійний захід ризикує перетворитись на скандал. І ні, це не звичний для сьогодення потік критики, чому він не на фронті. Хоча посил десь схожий. Річ у тім, що в мережу виклали відео, як на цьому заході Олександр танцює під пісню Наді Дорофєєвої, і такі активні викрутаси Усика не лишились без уваги тренера Джозефа Паркера Енді Лі. Той прийшов в коментарі з заявою «Як твоя травма спини?» і тегнув Всесвітню боксерську організацію. Зрозуміло, що це був підкол щодо ситуації навколо обов'язкового захисту Олександра Усика. У нього є претендент новозеландець Джозеф Паркер, і дабл ю бі о зобов'язала команди домовитись про бій протягом тридцяти днів. Відведений строк вже сплив, а нічого не відбулося, оскільки команда Олександра направила чиновникам прохання дати більше часу, пославшись на травму спини чемпіона. То як гадаєте, чи вдалося Енді Лі вивести Усика на чисту воду і чи буде якась реакція від дабл ю бі о? Також пишіть в коментарях свою думку, хто переможе в танцювальному батлі Олександра Усика і Джозефа Паркера. Інший український супертяж Владислав Сіренко може б і хотів теж подрипотіти під пісні, але фізично не може. Він переніс хірургічне втручання. Про характер травми і що саме оперували, боксер не повідомив, обмежившись лише мотивуючим коментарем. Спорт – це шлях сили й болю, радості й випробувань. Операція – це лише ще одна зупинка на цьому шляху. Я відновлююсь, насолоджуюсь процесом і не збираюсь здаватися. Скоро побачимось у ринзі.
Нагадаю, минулого місяця Сіренко зазнав першої поразки в кар'єрі. В андеркарті Усик Дюбуа два він у статусі фаворита невиразно відбоксував з британцем Соломоном Дакрейсом і програв рішенням суддів. Огляд того виступу по посиланню вгорі. А ось ще один українець, який програв в останньому поєдинку, Денис Берінчик, повний сили натхнення. Але вся ця енергія, схоже, вже не направлена на бокс. В лютому Денис без шансів програв бій і чемпіонський титул Кішону Девісу, поступившись нокаутом у четвертому раунді. І хоча час від часу інформація про його спортивне майбутнє все ж просочується, вона не пов'язана з боксом. Так, спочатку Ден хотів потрапити на турнір напівтяжів на голих кулаках, а коли ця ідея провалилась, оголосив про ще більш відчайдушне рішення. Берік виступить в кікбоксингу на турнірі К один.
Друзья, с Денисом хотим вас удивить. Пытаюсь все сделать для того, чтобы он выступил в К один. <laughs>
Бажаю всім здоров'ячка, так, прийняв рішення себе здивувати, ну і крок вперед. Так що, Кейван.
На відео Берінчик та президент Всеукраїнської федерації К один Ахмат Ахмедов. Поки офіційно про це не повідомлялось, але зараз виглядає так, що Ден з боксом покінчив. Принаймні про це свідчить вік тридцятисемирічного українця та показна готовність пробувати себе в інших видах спорту. А ось хто не збирається на пенсію, так це британський супертяж Ділліан Вайт. Йому також тридцять сім, як і Берінчику, і в останньому поєдинку він з тріском програв британському вундеркінду Мозесу Ітаумі, відлетів нокаут вже в першому раунді. І хоча після цього напрошувалось рішення про відхід у захід сонця на зустріч з шахам і доміно в парку, Вайт вважає, що порох в його порохівницях ще не відсирів. Це не кінець моєї історії, я програв цю битву та не втратив вогонь, який робить мене тим, хто я є. Тут все логічно, не можна просто так взяти і піти з боксу, не провівши реванш з Ентоні Джошуа. У них цікава історія, в аматорах Вайт перемагав Ей Джея, а той вже в статусі проспекта нокаутував Діліана. Британці таке люблять, тим паче у Джошуа поки нікого конкретного немає, крім гіпотетичного фрікбою Джейком Полом в дві тисячі двадцять шостому. Інший британський супертяж, ох же їх і розвелося на Туманному Альбіоні, Давід Аделейе дав скандальне інтерв'ю, в якому пройшовся по своєму співвітчизнику Деніелу Дюбуа. Намір зрозумілий – зачепити Трипл Ді і отримати бій з ним. Аделейе вважає, що в реванші з Усиком Деніел Дюбуа просто здався. Хто забув, в липні Деніел був нокаутований Олександром Усиком у п'ятому раунді, втративши свій титул і можливість стати абсолютним чемпіоном. На початку він ще щось намагався зробити, але потім здався. Думаю, щойно він зрозумів, що справи йдуть не кращим чином і не по його сценарію, то змирився. Хочу битися з кимось таким, щоб люди казали, що я не подужаю і намагаюсь відкусити за великий шмат пирога, і взагалі готовий до будь-яких викликів. Я неодноразово спарингував з Деніелом Дюбуа, так що він точно знає, що на нього чекає. Це був би яскравий бій, справжній блокбастер, фани були б у захваті.
У середині серпня Девід Аделейе поступився по очкам топовому хорвату Філіпу Хрговичу, та у нього був шанс на перемогу нокаутом. Він вразив фаворита в восьмому раунді та добити не встиг, прозвучав гонг. Досвід не купиш в магазині. Я міг би виграти той бій, але дозволив перемозі вислизнути з рук, та довелось проковтнути цю гірку пігулку. Я посік його в другому раунді джебом, треба було продовжувати довбити туди цим же ударом, а я намагався насадити його голову на лівий боковий. Пам'ятаю, влучив тим потужним ударом і тільки подумав, що ось цей момент, якого я шукав, а раунд вже скінчився. Завжди знав, що в плані потужності ударів у мене не так багато конкурентів в хевівейті. Так що для мене той момент несподіванкою не став. Коротше, продовжую працювати, щоб і далі виступати на найвищому рівні. Попереду в мене багато боїв. Активізувались чутки про камбек колись паундового екс-чемпіона в напівсередній вазі Ерола Спенса. Він не виступав з липня двадцять третього, коли програв в бою за абсолют Теренсу Кроуфорду. Бій лідерів дивізіону сприймався як п'ятдесят на п'ятдесят, але в ринзі було тотальне домінування майстра. Кроуфорд розібрав суперника на запчастини і нокаутував в дев'ятому раунді. На кар'єру Спенса вплинула травма ока, та тепер його пов'язують з колишнім абсолютом в першій середній вазі Джермелом Чарло. Є Чарло сам простоює з двадцять третього року, з моменту поразки Саулю Альваресу в бою за всі чотири титули в суперсередній вазі. Для того бою американець перестрибнув одразу дві вагові категорії. Поки що все на стадії натяків в соцмережах, та сама ідея дуже непогана. Джермел в своїх соціальних мережах запостив картинку, де лев тримає в зубах акулу. Це відсилка на прізвиська боксерів з красномовним підписом. Дата бою дуже скоро. В цій індустрії немає друзів. В будь-якому випадку для обох боксерів це був би хороший крок, особливо для Чарло, якого по чуткам чекав бій проти німця Аббаса Барау. Той володіє тимчасовим титулом дабл ю бі ей в першій середній вазі, але має стати повноцінним чемпіоном, як тільки нинішній володар поясу Теренс Кроуфорд вийде в ринг з Канело Альваресом і відповідно втратить свій статус. Якщо тобі сподобалось це відео, підтримай україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Це допоможе робити ще більше якісних відео про бокс. Дякую і до зустрічі!